Контузії, пил, опіки – все це впливає на гостроту зору. В офтальмологічному відділенні допомагають кожному, хто захищав нас на війні. Один з перших пацієнтів – пан Олександр. Він добровільно доєднався до війська на початку повномасштабного вторгнення. Служив гранатометником у Де Ш В на Донеччині. Каже, на війні здоров'я суттєво погіршилось.
Пролікуватися. Є проблема, треба її рішати. Глаза, поки є можливість привести, со- привести в порядок хоча б зір, наскільки це можливо. Погіршення під час війни воно й пройшло- прийшло.
Про можливість відновити зір розповідає фахівчиня з супроводу ветеранів пані Тетяна. Раніше жінка працювала в різних сферах, але зараз радіє можливості допомогти захисникам та захисницям. Каже, нині є чимало можливостей, про які люди не знають.
На жаль, зараз дуже багато саме ветеранів, ветеранок, які повертаються, да, вони дуже гостро відчувають потребу, потребу в спілкуванні, потребу в допомозі.
Саме пані Тетяна супроводжує ветеранів до кабінету лікаря. Ідеєю доєднатися до всеукраїнського проєкту «Повернемо зір ветеранам» захопилася офтальмологиня Людмила Діденко. Таким чином лікарка прагне віддячити українським воїнам. Каже, намагаються обстежити пацієнта на всіх сучасних приладах, аби поставити найточніший діагноз.
Безпосередньо це автокератометр, ми дивимося пацієнтів на щілинній лампі, робимо ультразвукові обстеження. Якщо необхідно, то ми робимо комп'ютерну томографію сітківки зорового нерву. Це для того, щоб встановити прогресування певних діагнозів. І намагаємося все ж таки підібрати окуляри, якщо це також необхідно, та призначити певне лікування – консервативне чи хірургічне.
Я вважаю, що для, для кожного, для кожного військового є то- така можливість це, це подарунок.
Аби потрапити на огляд до офтальмолога, слід звернутись до супроводжувача ветеранів. Консультації проводять тричі на тиждень в першій половині дня. За час дії проєкту з початку вересня за консультацією вже звернулося понад півсотні ветеранів та їхніх рідних. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.